Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я його розпочинаю з такого армагеддону, який в мене тут робиться, тому що в чоловіка перенесли виїзд, мав бути на п'яту, тепер на першу, і в мене тут кухня кипить. Хотіла приготувати в дорогу їсти. Покажу, що напакувала з собою. То такий був експромт. <laughs> Я хоча готувалася, собі список склала, але то годину перенесли, але щось встигла. Даю фрукти, тут виноград, яблучка, тут огірок, помідорчики, чері, перець, горішки, тут канапки з ковбаси з сиром, тут стейки і картопля фрі, ну, така з духовки, і вафлі ще доробляю, достигають, ще солодкі вафлі спакую. Всім привіт ще раз. Записую це відео вже ввечері, така втомлена, але думаю, поки ще на емоціях, поки на враженнях поділюся, як пройшов цей день. Поставила собі бузок, <laughs> щоб було гарно в кадрі. Мій чоловік долучився до поїздки, хлопці організувалися, волонтери, закупили машини, ремонтували їх, і потрібні були водії, щоб завести ці машини на схід до військових. І мій чоловік поїхав як водій. І в останній момент вирішив ще відкрити збір на дрон. І не на просто дрон, а на цей модний мавік. Ми раніше не проводили особисто збори, як ми. Ми долучалися до зборів, звичайно, що до наших близьких, які збирали, поширювали. Але так, щоб відповідати як волонтер, це було вперше. І ще й замахнулися на таку велику суму, і в нас був дуже обмежений термін, менше доби. Я не знаю, як вдалося нам і вам, нам разом з вами, як це вдалося зібрати таку космічну суму. Ми дуже дякуємо всім, хто донатив, хто репостив, хто поширював по своїх знайомих. Ми ще на таких емоціях і взагалі сьогодні шалений день. Я вже розкажу трошки про таку більш жіночу сторону цього дня, тому що якась там логістика, організація була трохи на мені в плані там, зібрати банально речі в поїздку, їжу. І коли виїзд перенесли на декілька годин раніше, в мене був стрес, кухня кипіла, але все встигли, навіть встигли ще, я ж навіть встигла дітей звозити на майстер-клас з розпису яєць великодніх і сходити на тренування. Хочу сказати ось що. Перше, це праця волонтерів, це дуже велика праця.
Кожен збір, який ти відкриваєш під свою відповідальність, це дуже великий стрес, дуже великий тиск. Ми цілу ніч ту карту <laughs> просто моніторили. Ми розуміли, що всі сплять, ніхто не буде вночі донатити. Зранку з самого думаємо, так, треба ще дозбирати, по кому ще розкинути, кого ми ще не просили. То така велика відповідальність. Ти відчуваєш відповідальність перед військовими, до яких ти везеш, які чекають. І ти відчуваєш відповідальність перед тими людьми, які тобі довіряють, які тобі скидають кошти. І наступне, що я хочу сказати, ну, я би була не я, якби я <laughs> в своєму блозі щось таке не казала, але, можливо, цим він і цінний для мене, і для вас. Часто останнім часом я бачу в просторі новин, не в телемарафоні, а в нормальних дискусійних майданчиках, політичних клубах. Я бачу і чую таку лінію, яку гнуть на нас, що українці, вам треба об'єднатися, що ми зарано розслабилися, що ми там хтось зарано здався, хтось розкис, що треба дотиснути, треба змобілізуватися всім, організуватися. Я вам скажу, остання доба показала, наскільки ми всі потужні. Ми як оця одна така судина велика, як це один великий м'яз, який постійно робить свою роботу. Це дуже сильно і потужно відчути, що немає чужих на цій війні для кожного. Кожен сприймає чийогось родича, чийогось друга, чийогось чоловіка, брата, як свого. Кожен вболіває, хвилюється, долучається, як до свого рідного. Я не знаю, кому там треба організуватися, піднатужитися і не розкисати, точно не нам з вами, тому що ми з вами рухаємось в правильному напрямку, ми робимо все те, що потрібно робити. І мені дуже-дуже-дуже сильно і потужно <laughs> відчувати, оглядатися, хто йде поруч з нами в одному напрямку. Ми дуже вдячні цим всім людям. Тож дякую всім вам за підтримку, за те, що долучилися до збору, за те, що підтримували, поширювали. І я вірю, що це буде класним внеском, сильним в нашу з вами перемогу. І повертаючись до буденного, <laughs> я йду щось поїм, тому що в нас вже 9 майже година, і день просто пролетів шалено швидко. І я деколи сама з себе дивуюся, <laughs> як я це все стягую. От, і завтра мене чекає такий трошки розгрузочний день з дітьми на природі, поки чоловік в поїздці, і беру вас, звичайно, що з собою.
Поки чоловік їхав в волонтерську поїздку на схід України, ми з дітьми поїхали в Шервуд. Я вирішила, що не хочу втрачати таку гарну погоду. До речі, в нас якраз вона знов зіпсувалася. І крім того, мені так було легше перенести тривогу за нього. У мене на каналі є відео про Шервуд. Ми дуже часто сюди їздимо. Це недалеко від Львова, тут дуже гарне свіже повітря, подальше від метушні, немає зв'язку доброго, тільки в готелі Wi-Fi, озеро, свіже повітря, ліс. Нам дуже повезло з погодою. І я зрозуміла для себе, що на Ютубі тут одна з моїх таких тем – це пропагувати подорожі самостійні, подорожі з дітьми, тоді, коли хочеться, не чекаючи вдалої нагоди, а просто відштовхуючись від того настрою і бажання, яке є. Ми мали їхати з друзями, там не вдалося трохи, дитина захворіла, але потім до нас якраз приїхали інші друзі, ми трошки погуляли, і я дуже щаслива, ми чудово провели час, діти нагулялися на свіжому повітрі, можна їх спокійно випускати, не переживати за дорогу, не переживати за безпеку. Вони всі просто бігали, збирали шишки, якийсь там мох, комашок видивлялися. І я спокійно теж відпочила. Тож так, декрет і час з дітьми може бути цікавим, насиченим, яскравим, веселим. Він може бути таким, яким ви собі його зробите, як ви його собі налаштуєте, які ви цінності перед собою поставите і як ви захочете провести цей час. Ним можна насолоджуватися, ним потрібно насолоджуватися, тому що діти дуже швидко ростуть. Тож я вас закликаю не чекати вдалої нагоди, не чекати кращої погоди, компанії, а просто їхати і жити це життя. Таке в мене коротке цього разу вийшло відео, тільки з двох шматочків, з такого відпочинкового і з волонтерського, але вирішила вже виставити так, як є. Знову ж таки, не чекати, поки там щось домонтую, дозніму інше, тому що вже втратиться сенс того, що було. Тож я вам дуже дякую за перегляд, до нових зустрічей у нових відео. І це, до речі, класна штука, я, можливо, в наступному відео розкажу, якщо вам буде цікаво, що з собою брати в поїздку з дітьми. От такі мої лайфхаки, щоб не багато місця займало, але дітям було затишно і комфортно. Тож до нових зустрічей, нових відео. Всім па-па. Бережіть себе.